Дивись, бач? Ти себе бачиш? Доць, дивись.
Привіт усім! Е, обіцяв показати якось теплицю і розказати, чому вона такої форми, і тим більше ви ще не бачили всередині. Ну, всередині мені цей варіант просто найбільше сподобався. Е, чому я зробив таку тепличку? Тому що я подивився в одного блогера, е, який веде давно-давним вже канал на Ютубі. Я його давно дивився і по цей час дивлюся. У нього такий сільський канал. І в нього така сама форма теплиці і так само зроблено всередині. Ну, може, я там дещо доробив, тому що в нього з обох сторін двері. Тобто з цієї сторони і з цієї сторони. І він відкриває двері і там, і там, і воно так провітрюється і досить непогано. Але так як в нас є кури, тим більше наш город він е, не огороджений, то кури люблять тут ходити, порпатись. І не дуже хочеться, щоб вони в теплицю заходили, тому я з одної сторони зробив двері, а з іншої просто зробив таке вікно. Зараз я вам вікно покажу зразу. Зробив вікно, щоб був такий протяг. Ось таке віконце. Тут у нас огірочки. Ще вивів так цікаво, що вони тут. Ну, зараз е- покажу іншою камерою. Ну, тобто, і того блогера я побачив таку тепличку, зробив двер з іншої сторони вікно. Потім побачив, що не вистачає протягу, зробив ще в дверях вікно. Там вікно там наполовину дверей, воно на низ. Ця тепличка мені досить дешево обійшлася. Буквально гривень вісімсот, тому що шістсот десь пленка стояла. І не вважаючи там скоби. У мене взагалі скоби хороша штука, я вам скажу. І скоби пішли, і там буквально пару саморізів. Завіси я зробив е, з такого паса. Не знаю, чи він пожарний, чи який, чи для коней. Ну, тобто, що було, то з, з того і зробив. Ось так. Рейки, були якісь доски, я розпиляв циркуляркою ручною. Такі, типу, як рейки зробив. Ось така задня частина теплички. Ось вікно. І тут зразу огірочки. Ось бачите, крапельки, крапельки роси навіть. Чи... Ну от, зверху там капельки тримаються, і вони так попадали на огірочки. Вже досить давно їмо огірки. В когось в людей е, тільки ще не починають плестися, а ми вже їмо. Ось так гарно плетуться огірки, виходять з теплички. Спеціально так направили, тому що в теплиці їм трохи мало місця, висота замала.
Тепличка має три на п'ять, довжина тут іде п'ять, а тут іде три. Пленку запускав під землю, тобто накидав землю, щоб вода так стікала і зразу в землю, щоб по, по версі, бо тим більше кури, вони щоб не розгрібали. Тут помідорок пару також посадив коло теплички. Ці помідори це я висадив з теплиці. Ось такі вже помідорки. Тобто це я висадив з теплички, тому що їм затісно було. Це я перший раз в житті робив тепличку. І коли натягував пленку, ну, тобто прибивав, то вона була така упруга, тобто нормально натягнута була, але з часом чомусь вона провісла. Ось. Я не знаю, в чому причина, чи вона від сонця розтягнулася, нагрілася, ну, не знаю. Але це на вирощення овочів не заважає. Плівку я прибивав ось так. Це такий йде пас, і через нього скобами, тобто на рейки. А боковинки я робив, ну і інші сторони ще робив з проволоки, тому що паса треба буде багато, то я проволоку брав обично, в мене проволоки досить багато. І ось так скобами, щоб клейонка не, нікуди не, не летіла, не відривало. І я вам скажу, доволі, доволі дуже добре тримає. Непоганий варіант і економний. Ось так тепличка виглядає з лицевої сторони. Тобто, оце вікно, тобто воно відкинуте в цю сторону. Тому що було дуже жарко, протягу не було, і прийшлось зробити ось так віконце. Наполовину дверей воно відкрите, і тим більше кури не заходять, дуже удобно. Ось ми відкрили дверці. Такі ручки зробив, також знайшов якусь кожу з вішок чи з чого. Тут раніше коні були. На два саморізи і з обох сторін такі зробив ручки. З цієї сторони і з цієї. Так, непогано. Заходячи в теплицю, ми бачимо сходи тут. Іде три ступеньки. Раз, два, ні, дві ступеньки. Ну, верхня третя, да. І тут, виходить, тепличка заглиблена. Ось як ви бачите. Так само в того блогера вона була заглиблена. І чим мені це сподобалось, тому що коли ти в тепличці, тобі не потрібно нагинатися, тобто як на городі, там що грядки починаються зразу в тебе е, біля стопи ноги. А тут почти на, по... ну, на висоті пояса. І це дуже удобно е, працювати, коли така висота. Ось в мене в кінці ростуть огірочки, як ви бачили з цієї сторони. Тут в мене перчики. Перчики досить непогано себе почувають в теплиці. Ось такі у нас вже є перці. Ось. По повній програмі ціла куча зав'язок. Ну, тобто дуже непогано себе почувають.
Тут з цієї сторони перці. Це був тут салат рядок, оставили одну штуку для того, щоб зібрати насіння. Тут також перці, це вже пізніше висаджені. Це також салат такий, як, не знаю, листя як буряка якогось. <laughs> Це рання капуста. Висадили сюди ранню капусту, досить непогано себе почуває і дуже швидко розвивається, тому що на городі вона набагато помаліше росте. А з цієї сторони ціла плантація помідор. Це помідори називаються сливочки. Насіння я спеціально хотів попробувати, зібрав з помідори. Ось такі зав'язки помідор. Такі помідори розвиваються, їх досить немало. Ну, тобто, ростуть і ще, і ще дуже багато цвіту є. Вийшли з донечкою з теплички, тому що там досить жарко. Тим більше просто на дворі ще жарко. Там на сонці, напевно, тридцять з чимось, якщо не сорок. Тому що на термометрі там показує десь тридцять один, тридцять три, десь так, це в тіньку. То на сонці, напевно, ще більше.
Доця, дивись, дивись. Там ти бачиш? Дивись, яка азалія гарна. Бачиш?
І в тепличці тим більше ще жарче. Ось таке, ви бачили мою тепличку, досить непогано. Так як я перший раз в житті висаджував нормально в тепличці, тим більше своїй тепличці, я не знав, що потрібно далеко помідори садити одна від одної. Я з однієї сторони посадив в три ряда помідори. В три ряда, а це дуже густо. І коли вони почали розвиватися, вони ставали більші, плюс вони пускають пагони, вони починають один одному заважати. Я обрізав, там листки обрізав, пагони, щоб лишні не пускали, обрізав. Але все одно я бачив, що їм затісно. Тому я трохи висадив на двір, трошки їм було тяжко привикнути, тому що вже вони великі, а великі вони не дуже... Ну, коли маленькі помідори ти пересаджуєш, то їм набагато легше. А коли ти великими пересаджуєш, то є трохи проблема. Воно довго таке зів'явше, ти підливаєш, потім через дня два-три вони відживають. Більш-менш непогано себе почувають. Але вже не такі гарні, як в теплиці. І на дворі набагато все довше розвивається, ніж в теплиці. В тепличці дуже швидко. У нас на дворі огірки ще навіть не плетуться, а в тепличці ми вже їмо. Ось так. І почти в один той самий час висаджу. Що, доця, тобі надоїло на руках сидіти? Ти вже хочеш десь бігти? Та? <laughs> Азалія, азалія. Вона просто боса. Я не, не дуже хочу, щоб вона тут по травичці бігала. Чи що? Чи ти побіжиш по травичці? <laughs> І ось таке. Так само вийшло з огірками.
Е, так само вийшло з огірками. Е, я посадив також огірки в два ряди, і там, напевно, кущиків двадцять було. Ну, тобто двадцять ростків десь було огірків. І також, коли вони розвивалися, вони один одному заважали. Тобто прийшлось теж розчищати, лишні пагони обрізати, навіть пару штук з корнями виривати. Я зрозумів, що на інші, ну, на слідуючий рік треба садити максимум чотири-шість е, огірків, ну, тобто пагонів огірків, щоб вони один одному не заважали. Так само помідори потрібно садити в ряд, просто один ряд і відступати по пів метра одна від одної, напевно. Ну, хоча б сорок сантиметрів. З перцями думав наоборот, що я густо посадив, але перці вони такі високорослі. Це також я насіння збирав сам. Купили колись перчину болгарську, з'їли. Я взяв той перець, ой, ну, те насіння, зібрав, висушив. І ось непогано ще ростуть, і завязі є, і хто там каже, що не можна зібрати самому насіння, це брехня. Збирайте, пробуйте, і у вас все вийде. Зібрав, в хаті розсада росла, висадив сюди, і, як ви бачите, непогано себе почуває. І навіть не густо, хоча я думав, буде густо. Салати дуже класна штука. Ми попробували, це класно. На дворі ще висадила салати, але на дворі вони дуже погано розвиваються. Ну, дуже медленно ростуть. В тепличці ми би за цей час вже би, напевно, другий раз посадили би. Ну, тобто тепличка — це шикарна штука, так що пробуйте і не пожалкуєте. А тим більше, коли сім'я є, коли хочеться салату поскоріше, бо ти, ну, на дворі ще капець, воно там все спить, поки зійде, а потім ще там щось його з'їсть. Ось таке. Ще такий немаловажний плюс теплички, що я помітив, що в тепличці нічого не їсть твої овочі, які ти посадив. От реально, на дворі ми садили редиску, саму обичну. Ми вже в теплиці два рази з'їли, думаємо посад... А, ні, кстати, ми посадили разом і на дворі, і в теплиці. В теплиці ми вже два рази поїли, а на дворі ще воно тільки почала дозрівати. І коли ми до неї, ну, її почали рвати, то вона вся була покручена, плюс якісь дротики там поїли її, там ще щось. Ну, коротше, страшнюща була така редиска. А в тепличці вона прям як під заказ, як з супермаркета. Берете, там все таке гарне. Ось це таке було воно в тепличці. В тепличці не їсть буквально. А от зараз навіть... Точенько. Іди, іди, пройдись.
А навіть взяти капусту, капуста в нас на дворі і повну цієї попелиці. Вже що ми тільки не пробували, вже і попілом там хтось казав, ще якимось там, коротше, кропили чи що там робили, я не пам'ятаю. І все одно вона нікуди не дівається.
Хоч до тата, йди. Іди до тата.
І вона нікуди не дівається. А в тепличці її абсолютно немає. Абсолютно. І нічого не робили, і нічого не кропили. І в тепличці взагалі ідеально все. Через те, може, що там дуже жарко, волого, волого дуже. Через те воно так не розвивається. Ну, коротше, дуже класно. Це мені дуже сподобалось. Тому пробуйте. І я думаю, у вас все вийде. Тепличка шикарна штука. Навіть жінка каже, треба одну тепличку тобі, одну мені, щоб я своє щось там садила, а ти своє. Тому що за тепличку відповідаю я. <laughs> Вона так на городі, а я в тепличці. Що, надоїло, що тато багато говорить? Треба закруглятися, да? Добре, давай будемо казати папа. Давай, кажи папа. Давай, махай ручкою, папа. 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 Ти ж вмієш папа махати. Кажи, немає людини, щоб якась йшла, через це папа не махає. <laughs> Добре, дякую всім за перегляд, хай Бог вас рясно благословить. До нових зустрічей. Пока.